Вітаю, друзі! Сьогодні 3 квітня 2025 року, і головною новиною з вчорашнього вечора, глибокої, вірніше, ночі, коли в Україні була вже ніч, а в Сполучених Штатах розпал робочого дня, стало без перебільшення тарифна революція, яку запровадив Дональд Трамп, яку він обґрунтував необхідністю повернення виробництв і створення робочих місць до Сполучених Штатів. Якщо коротко, суть цієї тарифної революції, вона полягає в тому, що є базовий тариф 10%, який накладається на більшість країн, в тому числі і на Україну. І є також тарифи, які в залежності на основі мит та інших форм обману, як заявив Трамп, встановлюється значно вищий тариф. Наприклад, для Китайської Народної Республіки встановлено додатковий тариф 34%, для Європейського Союзу 20%, для Японії 24%, для Індії 26% і так далі. Є таблиці щодо введення цих тарифів. І <clears throat> всі міркують над тим, що буде. Ну, я вважаю, що вибудовувати якісь довготривалі прогнози на даний конкретний момент часу ще надто рано. Але що можна сказати, що поза сумнівами тарифи Сполучених Штатів вносять хаотизацію в міжнародну торгівлю, тому що вони накладені навіть на найближчих союзників Сполучених Штатів Америки. Вони після того, коли ці тарифи були уведено, вони, ну, більшість із них вступлять в суботу в 12 годині, якщо я не помиляюся, за загальноєвропейським часом. Так, в суботу о 12:01 за східноєвропейським часом. І <clears throat> після того багато країн введуть свої тарифи проти товарів Сполучених Штатів. Тобто це буде така ескалація тарифів. Хоча міністр фінансів Сполучених Штатів застеріг інші країни від відповіді на тарифні нововведення Сполучених Штатів, інакше він пригрозив кроками у відповідь. Тобто це буде такий маховик розкручуватися взаємних тарифів. Деякі країни, хоча й висловили жаль з приводу введення цих тарифів, зокрема Австралія, відмовилася від введення своїх тарифів у відповідь. Ізраїль, сподіваючись на те, що щоб Сполучені Штати не ввели на нього тарифи, перед цим рішенням скасував усі тарифи, митні платежі на американські товари. Однак <laughs> Дональд Трамп все одно ввів тарифи щодо ізраїльських товарів. І парадокс полягає в тому, що, як на мене, це рішення дуже непродумане, тому що, як ми розуміємо, багато американських компаній мають виробничі потужності по різних країнах світу, в тому ж В'єтнамі, на товари якого введено високий митний тариф. І в результаті це призведе до здорожчання товарів для самих американців. Мета, яку переслідує Трамп, повернути виробництво у Сполучені Штати, як на мене, ну, вона дуже інертна, дуже складна, і такими радикальними рішеннями вона, на мою суб'єктивну думку, досягнута не буде. Адже я прочитав, як на мене, раціональну думку щодо того, чому виробництво йшли зі Сполучених Штатів і чому в Сполучених Штатах є торговий дефіцит, тому що Сполучені Штати, товари зі Сполучених Штатів за своєю якістю і за своїми споживчими якостями, вони не достягують до тих товарів, які випускаються в інших країнах. В цьому головна причина. І поза сумнівами, що навіть якщо багато виробництв повернеться до Сполучених Штатів, вони не забезпечать всю товарну різноманітність і всю товарну лінійку, необхідну для забезпечення потреб американців. В результаті, ну, те, що найближчим часом відбудеться зростання цін, а це не пряме оподаткування домогосподарства американців, на це звернули увагу вже критики республіканців, демократи. Це однозначно. Крім того, вже зараз <clears throat> фондовий ринок Сполучених Штатів втратив капіталізацію на 2 трильйони через невизначеність. Інвестори йдуть в якісь більш стабільні активи, там теж золото або облігації, впав долар. І в результаті ми побачимо імовірну рецесію в світі. Для України це буде вигідно в тому відношенні, що, ймовірно, впаде ціна на нафту, але рецесія призведе до згортання масштабів допомоги Україні. Це раз. По-друге, відбудеться фрагментація економічного простору світу, і країни відгороджуватимуться одні від одних митними бар'єрами, як це було вже колись у економічній історії людства.
що фактично перекреслить всі ті зусилля з глобалізації, які розвивалися з 1945 року. Тобто ми однозначно входимо в якусь нову еру, спрогнозувати яку це дуже складно. Але поза сумнівами можна сказати, що Сполучені Штати надто багато на себе взяли, це надто ризиковане рішення для того, щоб його ухвалювати в такий спосіб, як вони це зробили. Це викличе спротив світу, якою б не була потужною економіка Сполучених Штатів, вона не є, вони займають лише приблизно 25-27% світової економіки, тому інший світ шукатиме способи обійтися без Сполучених Штатів. І тому, можливо, це рішення Трампа стане фатальним для економіки Сполучених Штатів, для економічного добробуту американців і не досягне тих цілей, які ставить Трамп. Будемо спостерігати, однак можна чітко констатувати, що 2 квітня 2025 року увійде в історію як одна з точок біфуркації, яка, можливо, розпочала загальносвітову торгову війну.